Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, що змусить кожного замислитися, чи справді українські біженці в Європі опинилися під прицілом. Що задумали праві радикали в Німеччині і чи є загроза масових депортацій. Днями баварське відділення партії «Альтернатива для Німеччини», славнозвісна, прийняло резолюцію про так звану рееміграцію. Це не просто політична заява, це план, який може змінювати життя мільйонів людей, включаючи і нас з вами. А ще вони вже перемогли на виборах у Тюрингії та готуються до позачергових виборів до 2025 року. Давайте розберемося, що означають ці зміни для українців, наскільки серйозною є загроза і чи зможемо ми захистити свої права у Європі. Буде гостро, чесно і дуже важливо. Мене звуть Ященко Антон, ви на каналі Без води, і не перемикайтесь, я починаю. Резолюція баварського відділення АДГ «Альтернативи для Німеччини» буквально заявляє: жодних більше прохачів притулку на території Німеччини. Усі, хто тікає від війни чи переслідувань, можуть отримати допомогу, але, цитую, не на німецькій чи європейській території. Де ж тоді? Правильно, десь далеко, в ідеалі за межами континенту. Я б оцих би депутатів від «Альтернативи для Німеччини» поселив би десь у прифронтовій зоні, щоб вони зрозуміли, що робиться спочатку, а коли оформлюються документи. Вони пропонують створювати так звані зони захисту та розвитку поза Європою. Це звучить як фантазії тих, хто ніхто не розумів, що війна і переслідування – це не просто чужі проблеми. Цікаво, що ця резолюція не просто політична заява, а ще й частина внутрішньої боротьби «Альтернативи для Німеччини». Є більш помірковані члени партії, а є й відверті радикали, наприклад, Бьорн Хьоке з Тюрингії. І, здається мені, останні поки що перемагають. До речі, про Тюрингію. «Альтернатива для Німеччини» нещодавно перемогла на виборах у цій федеральній землі. Це вперше в сучасній історії Німеччини радикальна партія отримала настільки сильну підтримку в регіональному парламенті. І тепер, не дивлячись на результати, вони явно не збираються зупинятися. Не забуваємо, що в березні 2025 року в Німеччині плануються позачергові вибори, і коаліція розпалася. І якщо «Альтернатива до Німеччини» продовжить свою нинішню політику та нарощування популярності, то вони можуть значно збільшити кількість місць у парламенті. А це вже загроза не лише для мігрантів, але й для демократичних цінностей країни. А тепер найцікавіше. У листопаді 2023 року політики з «Альтернативи для Німеччини», підприємці і навіть неонацисти провели таємну зустріч під Берліном. На цій, так би мовити, тусовці вони обговорювали депортацію мільйонів людей. Так, мільйонів. Серед обговорюваного створення спеціального регіону в Північній Африці, куди планують переселити до 2 мільйонів депортованих, включаючи тих, хто захищає права біженців. Вам нічого це не нагадує? Може, вони нехай спеціальний транспорт чи місця в транспорті зроблять, або ще спеціальні Так би мовити, лагеря поселення, спеціальні резервації зроблять, щоб остаточно рішити мігрантське питання. Це вже не просто політичні ігри, це звучить як план, який порушує основи міжнародного права та гуманності. А тепер, звісно, питання, що це все значить для нас? Українські біженці в Німеччині поки що мають сильну підтримку уряду. Але якщо радикали з Альтернативи для Німеччини отримають більше впливу, чи не вирішать вони, що нас теж треба реемігрувати? Це небезпечний дзвіночок для всіх іноземців у Європі, коли політики починають відкрито говорити про зайвих людей. Історія показує, що це добре не закінчується. І це недобре закінчується також і для німців. Я не буду Другу світову війну зараз вам цитувати або підводити до того. Я вам, ви знаєте, я завжди про гроші кажу. За умови економічного зростання такі країни, як Німеччина, це закони ринку, а не якась гуманність. Такі країни дуже-дуже нуждаються у трудовій міграції. А якщо піде відтік трудової міграції, то і економічне зростання зменшиться, і біднішими стануть німці. Тобто оцей курс, який вони взяли, знаєте, є ситуація, коли він-він, тобто перемога-перемога, тобто плюс-плюс. А в цьому випадку це поразка-поразка. Поразка для емігрантів і погано для емігрантів, і теж погано для самих німців, які живуть тут. Тому такі настрої потрібно пресікати не тільки. І ви в своїх розмовах із німцями завжди висміюйте таких ідіотів і не толеруйте таких настроїв, бо це нашкодить усім. Отже, загроза є, але не все так страшно, як може здатися на перший погляд. Поки що це всього лише внутрішня резолюція правопопулістів, яка не має юридичної сили і не є законом. Тобто не варто панікувати. Це лише політичний хід для підвищення рейтингу серед певних виборців, як ви розумієте, недалеких. Німеччина пройшла довгий і важкий шлях у боротьбі з ксенофобією. І зараз отакі от підіймають голову. Вони не розуміють, до чого це все приводить. Але ви знаєте, що ксенофобія – це природна риса людей, тому такі люди є, і на таких виборців саме вони працюють. Але дуже важливо бути в курсі цих подій, адже політичний клімат змінюється швидко, і кожна така заява може мати далекосяжні наслідки. Тому залишайтеся насторожі, стежимо за ситуацією і не мовчимо. Бо коли політики починають ділити людей на своїх і чужих, ми маємо показати, що світ змінився. Бо коли політики починають ділити людей на своїх та чужих, ми маємо показати, що світ змінився і таке не пройде. І що в ньому немає місця для таких ідей, навіть якщо їх прикривають красивими словами на кшталт рееміграція. Залишайте свої думки в коментарях, що ви думаєте про цю ось резолюцію, чи бачите ви в ній загрозу для себе. З вами був Ященко Антон, і ви були на каналі Без води. До зустрічі в наступному випуску.
Hallo, jemand da?
Wen meinen Sie?
Na, Sie?
Haben Sie mich gerade Nazi genannt?
Nein.
Das ist Ihre Diskussionskultur? Das ist eine Unverschämtheit.
Ich wollte nur eine Tageskarte.
Gut, das macht 1933. Wobei, Sie sind kein Student mehr, oder? Dann 1945.
Okay. Was soll denn das? Lassen Sie das.
So, und jetzt richtiges Geld.
Das habe ich nicht. Reichsmark, was?
Können Sie tauschen. Wechselkurs ist 1 zu 88.
Danke.
Willkommen im Erlebnispark AfD.
Was soll das denn jetzt?
Grenzkontrolle. Wir lassen hier nicht jeden rein. Ihren Arier nach <coughs> Ausweis bitte.
Ey, ich habe doch gerade eine Tageskarte bei Ihnen gekauft. Ey, Alter. Hä, und was ist mit dem?
Der ist Bio-Deutscher, das sieht man noch.
Was?
So, und jetzt bitte einmal hier reingucken. Ni hao.
Und was ist das hier?
Das ist unser Presseerlebnisgarten. Setzen Sie sich mal rein.
Ganz schön beklemmend.
Ja, super, oder?
Geht so.
Das sind unsere Schlafschafe.
Mhm. Ist aber auch schon ganz schön oll hier.
Toll, nicht wahr? Eine richtig siegheile Welt.
Was?
Was? Hier können unsere Besucher das Familienbild malen. Los geht's! Zwei Männer mit zwei Kindern?
Ja.
Was ist das denn für eine Verschwulungspropaganda?
Toll, ein Windrad. Wie progressiv.
Nee, nee, so eine Greta-Scheiße kommt uns hier nicht in unseren Park. Das ist unsere Putin-Mühle. Wird mit Gas aus Russland angetrieben.
Schön.
Nein, nein, stopp. Ist nur für Erstwähler. Passwort? Okay, rein.
Kopftuchmädchen und alimentierte Messermänner und sonstige Taugenichtse.
Lass dich nicht belügen.
Messerterror stoppen! Grenzschutz ist Bürgerschutz! Freibäder endlich wieder sicher machen!
Hey, und was ist das hier?
Das ist unser Abschiebeparcours. <laughs>
Oh, das ist aber wenig vergnüglich für einen Vergnügungspark.
Haben Sie mich gerade Nazi genannt? Das ist eine Frechheit!